У мене сьогодні розпаковка, дуже цікава. Повелася на TikTok. Ні, не на TikTok, на Lemon 8. Компанія Tilt. Фігнюшечка. Давайте будемо відкривати. Перше, дуже прикольне упакування. На ньому вперше я бачу, якщо не знаю, чи вам буде помітно, є оці отакі пупиришки для сліпих. Раз. І ось так відкривається. Ну, прикольно, скажіть, виглядає ось так. Прорезинова такий цей тримач. Дуже, до речі, зручно. Це відтінок Манхеттен. Прикольний, мені вже подобається. Раз. І тут, опача, гляньте, що в мене тут. Нічого, <laughs> нічого нікому не нагадує. Прорезинова також штучка така. Це відтінок Coffee Break. І тут ще тінь також написано. Ось такий от відтінок. Така от штучка. Теж інструкція. І така от штучка. Теж прорезинова, дуже приємна на дотик. Така от фігнюшечка. <laughs> У мене вже вії намальовані, тому я не дуже щось там провірю. Отак. Тут ще прикольно. Оця упаковка, вона знімається і можна купляти рефіли. У них на сайті окремо продаються рефіли. От, рефіл також досягається з помади. Я надіюсь, я її не поламала. <laughs> Ні, не поламала. Працює. І дизайн в такій от упаковці і саме в таких розмірах розроблені і запатентовані для людей, в кого артрит і різні хронічні болі. Уявляєте? Тобто, ну, це не по приколу такий дизайн, а для тих, кому, ну, інакше незручно користуватися тонкими кейсами і так далі. Тобто вони спеціально зроблені, щоб було зручно тримати. Ось так от. І ще вони також отримали нагороду від Національної фундації псоріазу за те, що розробили упакування, знову ж таки, для людей з чутливою шкірою. Плюс це vegan і cruelty free, не тестовано на тваринах. Немає тут барвників і немає тут віддушок. І чисте по інгредієнтах. А штучки в мене. Розкажу, як носиться і чи рекомендую.